Ви бачили, щось цікаве коїться в Бердянську. Рух опору не дає життя рашистам і добряче підсмажив жирну рибу. Що трапилось, розповім уже за мить. З вами новини TSN ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. У Бердянську переполох. Рух опору в тимчасово окупованому місті нагадав росіянам, що час вшиватися. 23 жовтня партизани підірвали автомобіль з російськими ФСБівцями і мінуснули відразу 4 рашистів. Потужний вибух чули всі.
Що стосується ліквідації, ви навели гарний приклад, коли 23 числа було ліквідовано було нанесено пошкодження одному з рашистських військових, і це яркий приклад того, що спротив продовжує чинитися на тимчасово окупованих територіях. І як тільки вороги трохи розслабляються і вважають, що вони вже точно все тримають під контролем і точно в них тут безпечно, розпочинаються чергові вибухи колаборантів та окупантів і їх ліквідація. І це є, звичайно ж, вкрай важливим для того, щоб в першу чергу ворог себе не відчував комфортно на нашій території і займався в першу чергу своєю безпекою, а точно не плануванням оборонних або наступальних дій на запорізькому напрямку.
Таку собі акцію помсти представники українського руху опору здійснили на вулиці Мічуріна поблизу готелю «Джасмін Гест Хаус», який ФСБшники перетворили на своє кубло. Готувалися заздалегідь, тож під сидіння водія копійки заклали вибухівку. Отак і стався бабах. Саме ті, кого підірвали партизани, причетні до страшних катувань місцевих жителів. Хто ж таке накоїв з московитами, так звана влада вирахувати не може. Тож у паніці гауляйтер тимчасово окупованих територій Запорізької області Євген Балицький підписав розпорядження про збільшення комендантської години. Тепер від 9 вечора до 5 ранку заборонено виходити на вулиці, а представники російських спецслужб і зовсім залишили готель та перебазувалися у нову схованку. Але є але. Куди вони перебралися, підпільники-патріоти вже в курсі. Тож якщо рашисти думають, що там зможуть жити спокійно, помиляються. Мер Мелітополя Іван Федоров в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів деталі, як росіяни вміють і самоліквідовуватися.
В них продовжується самоліквідація. Ще наприкінці вересня ми доповідали про те, що знайшли тіла рашистських двох військових десь на узбіччі, ніхто не розумів, як вони з'явилися. А от тепер все стало на свої місця. То вони самі проводять свою зачистку тих, хто не хоче воювати на запорізькій лінії фронту. І це є яркий приклад того, що рашистські військові не хочуть вже воювати, але їх точно не будуть відпускати з запорізької лінії фронту, і їх точно будуть зачищати. Тож вони нам самі допомагають, самоліквідуючись.
Міський голова Мелітополя каже, свою злобу рашисти відіграють на мирному населенню.
Найбільша проблема, та, яка є і продовжує існувати на тимчасово окупованих територіях, це полон.
Яким чином людей забирають в полон? Це суцільні фільтрації і суцільні намагання наших людей загнати в стойло. Сьогодні ми бачимо тенденцію, коли ворог розпочав переоформлення всіх документів. Навіщо він це робить? Тому що зрозуміло, що за останні півтора року, коли він проводив фільтрації, обшуки, змушував наших мешканців отримувати російські паспорти, все це не призвело до того, що ворог зрозумів, що і почав контролювати людей на тимчасово окупованих територіях. Саме тому тепер ворог говорить, треба переоформляти всі водійські посвідчення. І для того, щоб це зробити, наші мешканці вимушені стояти в чергах там з 5 ранку, тому що їм забороняють управляти автівками. Також він навіть спустився до дітей і змушує всіх дітей оформлювати свідоцтво про народження російського зразку, інакше відмовляють в медичному обслуговуванні вже навіть дітям підліткового віку. Такі ж черги є і до пенсійного фонду. Ворог змушує переоформлювати справки, довідки на видачу пенсій, і також, що є цікаво, пенсії, щонайменше ті пенсії, які ворог начебто розпочинав виплачувати, знижені вдвічі або і втричі. Все це масово розпочалося після тих фейкових виборів, які ворог начебто провів 10 вересня. Тож в черговий раз через декілька кругів аду він змушує проходити наших мешканців, <clears throat> відбираючи всі їхні дані, відбираючи відбитки пальців, і таким чином вони намагаються ще більше контролювати мешканців на тимчасово окупованій території.
Не дають спокійно жити окупанти і дітям.
Вони перевіряють, чи є в них українська клавіатура, чи немає української клавіатури. Це також заборонено. Також перевіряють, звичайно ж, всі фотографії, плейлисти і все інше. Якщо в дітей щось знаходять, то одразу викликають батьків і погрожують батькам лишити їх батьківських прав. А ми з вами знаємо, що вивіз дітей з тимчасово окупованих територій – це є велика проблема, а потім їх повернення на Україну – це надскладний шлях і надстресовий шлях, і негарантований шлях.
Та щоб не робили рашисти, рух опору не спинити. Нагадаємо, що лише за останні дні українські партизани подбали про ще одну ліквідацію. Неспокійною для окупантів була ніч в Мелітополі 20 жовтня. Тоді невідомі підірвали автомобіль російських мародерів, які регулярно відслідковували і грабували порожні квартири міста. Але не врахували мародери одне – за ними теж добре стежили, тільки вже наші сили спротиву. Тож під час чергової крадіжки в районі авіамістечка в Мелітополі, коли ті якраз вантажили награбоване в авто, і стався вибух. Палало гарно.
А 13 жовтня у Мелітополі партизани підірвали й потяг. Як вже стало відомо згодом, саме цей потяг щодня ганяв між тимчасово окупованим Кримом і Мелітополем, переправляв рашистські боєприпаси та паливо, а на зворотному шляху вивозив до Криму пошкоджену техніку окупантів і усе, що ті змогли награбувати. У результаті роботи українських партизанів було пошкоджено 150 метрів залізниці та тепловоз. Нагадаємо, що це вже 10-та успішна диверсія партизан на залізниці на тимчасово окупованих територіях Запорізької області за 2023 рік. А усе перераховане вище – це лише те, що українським партизанам вдалося зробити за жовтень місяць. Тож бажаємо українським силам спротиву, терпіння та успіхів. Пропонуємо і вам насипати в коментарях побажання партизанам. Тож слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось!